На східній околиці села Михайлівці, на розвилці доріг, що ведуть на село Мар'янівку та село Снітин, в досить вигідному місці розкинулася бувша садиба польського пана Собанського Бронислава. На території цієї садиби знаходиться будинок пана, маєток, який був двохповерховий у справжньому вигляді, а у 1938 році було добудовано третій поверх. Парк розташований навколо будівлі, тягнеться вниз до річки та ставків, має площу 12 гектарів. Він є дуже давній, відомостей достовірних, ким він був заснований, немає. Формувався парк не просто із лісових порід, у ньому ростуть різні види дерев, як дуб, граб, липи, уксусне дерево, рідкісні екземпляри, які ростуть на Закарпатті та Західній Україні. У парку є австрійська голуба сосна, дуб звичайний, червоний, черешня дика. Якщо судити по дубові, їх було два. Залишився лише один, бо другий зрубали селяни за часів революції. Йому було приблизно 370-450 років. Обхват на рівні грудей 5 метрів, висота 35-40 метрів. Про палац-маєток, який належав пану Собанському, є перекази старих людей, що будували його не Собанські, а інші пани чи пан, прізвище якого невідоме. За переказами, він був збудований в 1715-20-х роках. Його, очевидно, будували тоді, коли будували маєтки Пігловських, Ясінських, Потоцьких, Чернецьких і багатьох інших, тому що він був двохповерховий, з чотирма колонами, спереду грецького типу, вікна невеликі, добрий підвал і міцний фундамент. Має всередині 22 кімнати та невелику залу. У 1917 році пан виїхав у Варшаву, а маєток перейшов у власність народові. У бувшому будинку маєтка було засновано агробазу, а в 1938 році жителі села Михайлівці поїхали в Харків до Постишева, який дозволив відкрити тут технікум плодоовочівництва, який існував до 1956 року, технікум імені Постишева. Було проведено 22 випуски агрономів. У 1956 році технікум закрили і організували на його місці училище механізації сільського господарства. У 2004 році училище отримало статус Михайловецький професійний аграрний ліцей. Ліцей по сьогодні функціонує належним чином. Здійснює навчання за дев'ятьма професіями на базі 9 та 11 класів за рахунок державного бюджету. Було чимало змін, покращення умов для навчання студентів. У 2020 році в ліцеї був зроблений капітальний ремонт актової зали, а у 2021 було придбано сільськогосподарську техніку. Спільні успіхи надихають та наштовхують на кроки вперед до реалізації поставлених цілей. Понад 50 років функціонування навчального закладу ліцей дав путівку у професійне життя понад 22 тисячам випускників.